Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами «Кадрова кава». І я її ведуча, шеф-редактор проєктів КАДРОВИК.ЮА Вікторія Ліпчанська. Сьогодні у нас є таке чергове запитання. Запитання непросте, запитання трішечки є з підвохом. Давайте його розберемо. Сьогодні ми будемо розбирати запитання виключно з посиланням на норми законодавства. Навіть я їх буду зачитувати для того, щоб ви конкретно подивилися, да, прослухали, а що в тих нормах безпосередньо сказано або зазначено. І так, наше з вами запитання. Час від часу на підприємстві виникає потреба попрацювати у вихідні дні. Як часто можна робити наказ про перенесення робочих днів на вихідні? Дивіться, ситуація доволі неоднозначна. Чому вона неоднозначна? Тому що, ну, по-перше, є така трішечки невизначеність щодо специфіки самого підприємства, що воно робить і чому саме у вихідні дні виникає потреба попрацювати. Звісно, я б такому підприємству рекомендувала попрацювати з своїм режимом роботи безпосередньо, а не відразу хапатися за перенесення вихідних і робочих днів. По-друге, а хто вам сказав, що можна просто так взяти і перенести ось ці вихідні та робочі дні? Звісно, така можливість у роботодавця є, але ця можливість, вона обмежена нормами чинного законодавства. Давайте з вами поглянемо на норму, яка регулює перенесення вихідних та робочих днів. Це норма статті 67, яка нам говорить безпосередньо про вихідні дні, які встановлені на підприємстві. Зокрема, вони можуть бути встановлені правилами внутрішнього трудового розпорядку, і вони встановлені для всіх працівників підприємства, тобто всього підприємства. А в нас питання, да, є необхідність попрацювати. У вас є така необхідність попрацювати всьому підприємству, не окремим працівникам, не працівникам, які задіяні на окремій дільниці роботи, да, а всім працівникам підприємства. Окей, давайте подивимося на частину 4 статті 67 Кодексу законів про працю України, яка нам говорить про те, що перенесення вихідних і робочих днів, крім випадків, передбачених Кодексом законів про працю України, визначається трудовим та або колективним договором. Тобто, да, першочергово випадки, коли переносяться вихідні та робочі дні, мають бути визначені цим самим договором, або трудовим, або колективним договором.
Ну, ми то з вами знаємо, що письмовий трудовий договір укладається не так часто з працівниками, і такий нюанс, як перенесення вихідних та робочих днів, може в ньому бути просто-напросто не прописаний. Да? І, звісно, краще це прописати в колективному договорі. Ця сама норма говорить про те, що якщо в колективному договорі або в трудовому договорі відсутні умови перенесення вихідних та робочих днів, це можна зробити за наказом роботодавця, погодженим безпосередньо з представником профспілкової організації або з уповноваженим представником трудового колективу. Тобто має бути обов'язково згода. Але ми з вами маємо розуміння, що ця норма частини 4, вона знаходиться в статті 67, тобто вихідні дні. І до того ж там зазначено, що перенесення має бути, крім тих випадків, які передбачені самим Кодексом законів про працю України. А це, давайте згадаємо мирні часи, це перенесення вихідного дня, коли у нас святковий день припадає на вихідний день. І зазвичай ця норма, яка колись також була тільки в іншій редакції, статті 67, безпосередньо стосувалася перенесення вихідних та робочих днів, коли вони там десь збігалися з святковими днями. Мета такого перенесення була для зручного святкування певних святкових днів. Ми переносили додатково ще робочі і вихідні дні. Зараз там нема мети, тобто мета не зазначена, чи то для святкування, чи то для чогось іншого. Це один момент. Інший момент. Кількість таких перенесень в самому законодавстві, тобто в частині 4 статті 67, воно просто не зазначено, тобто не передбачено. І ми можемо зробити висновок, що таких перенесень може бути стільки, скільки передбачено або трудовим договором, або колективним договором, або ось тими наказами, які безпосередньо погоджені з профспілкою або погоджені з представником трудового колективу. Тепер давайте згадаємо, а ще які у нас норми є щодо роботи у вихідний день. У нас є норми, зокрема статті 71, статті 72, але на період дії воєнного стану стаття 71 у нас відповідно до частини 6 статті 6 закону 2136 про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану призупинила свою дію. Да? І ми можемо застосовувати працю наших працівників не тільки в тих випадках, які передбачені безпосередньо статтею 71, а і в інших випадках у вихідний день. При цьому зберігає чинність норма статті 72. А за статтею 72 у нас зазначено, що робота у вихідний день має бути компенсована. І компенсована відповідно до вимог законодавства. Крім того, стаття 72 у нас передбачає, що робота у вихідний день за згодою сторін може бути компенсована як іншим днем відпочинку, так і в грошовій формі, в подвійному розмірі, да, відповідно до статті 107 Кодексу законів про працю України. І що ж ми маємо? Якщо ми будемо користуватися виключно частиною 4 статті 67, ми будемо систематично позбавляти наших працівників ось цього права вибору, компенсувати роботу у вихідний день за згодою сторін або в подвійному розмірі, або шляхом надання іншого дня відпочинку, бо ми просто міняємо місцями вихідний день і робочий день. Да, тобто тут вибору вже нема, поміняли і працюємо. Тому, да, я б вважала систематичне використання частини 4 статті 67, тобто ось ці перенесення вихідних та робочих днів, коли треба попрацювати, є потреба попрацювати в вихідний день саме підміною понять застосування роботи працівників у вихідний день. А це дійсно це є так, ми застосовуємо роботу працівників у вихідний день, і тільки в окремих випадках ми можемо організувати для всього підприємства робочий час і час відпочинку таким чином, щоб змінити місцями вихідний день і робочий день. І, в принципі, не рекомендувала б вам зловживати такою можливістю. А крім того, звернула б увагу трудового колективу в цілому, хто залучається до таких робіт, да, чи це буде зміна, як про те говорить стаття 67, зміна режиму роботи всього підприємства, а не окремих його працівників. Ну і, звісно, треба мати згоду на таку зміну вихідних та робочих днів, щоб поміняти їх місцями. І тут має бути визначною роль або профспілки, або представника трудового колективу, да, оскільки вони дають згоду на такі маніпуляції, тобто таку зміну місцями вихідних і робочих днів, і вони мають розуміти, да, а чи надаючи згоду на зміну режиму роботи всього підприємства, вони не порушують таким чином прав працівників щодо їх вибору в вигляді компенсації за роботу у вихідний день, надання іншого дня відпочинку або оплати в подвійному розмірі. Да, тут просто міняється місцями дата, і це буде виглядати фактично, да, можна сказати, що там доколупуватися, плюс на мінус буде нуль. Все одно у нього, у цього працівника, у цих працівників, які працювали, буде інший день відпочинку. Да, інший день відпочинку він буде, тому що поміняють місцями. Але в яких випадках і за яких умов. Тому ми маємо з вами ситуацію, коли ми маємо розуміти, що і коли ми робимо, для чого ми це робимо, в яких випадках. А це все прописується безпосередньо в тих самих документах, які вказані в статті 67. Тобто або в трудовому договорі, або в колективному договорі, або в наказі роботодавця, який погоджується з відповідними представниками трудового колективу. І не підміняти понять залучення до роботи працівників у вихідний день і зміна режиму роботи підприємства в окремих випадках, да, ну, зазвичай шляхом перенесення вихідних та робочих днів, які передбачені ось цією частиною 4 статті 67. Мета і збереження прав працівників в цьому випадку буде в пріоритеті, а не кількість таких перенесень протягом одного календарного року. Кількість дійсно у нас не обмежена. Головне, прав працівників не порушувати. Дякую вам за такі цікаві запитання, які надходять на нашу гарячу лінію в телефонному режимі або в письмовому режимі на пошти, а також в систему Кадри.ua. Я їх буду систематично брати до розгляду в наших кадрових кавах. Всім бажаю тихого, мирного, бажано теплого робочого дня і на робочого тижня в цілому. До зустрічі на кадровій каві. Бачу ваші серденьки і не можу відключити ефір. <laughs> Так інколи буває.